У неділю на сцені міського палацу культури виступали учасники шоу «Х-фактор» Аркадій Войтюк, Олександр Павлік, Євген Приходько і Антон Челебій. Молоді виконавці у всеукраїнському турі. Напередодні були в Ізюмі, розповідають артисти. Після концерту у Лозовій поїдуть до Слов'янська. Переконують, у таких невеликих містах, на відміну від мегаполісів, глядачі вдячніші, бо на концерт ідуть не заради шоу, а заради музики.
Иногда, понимаете, вот 800 человек могут дать то, что не может дать Палац Украина на 3,5 тысячи.
Ми сьогодні приїхали буквально 3 години тому і одразу ж на сцену. Програма в нас, я б сказав, провірена. Програма і всім знайомі відомі хіти, і плюс свої речі. Звичайно, ми хочемо все-таки пропагувати якусь свою музику, щоб щось внести, якусь свою лепту в народ.
Життя після «Х-фактору» у них тільки починається. Практично всі зараз самостійно штурмують шоу-бізнес.
Це моя перша пісня пішла на радіо. Ми зараз кліп будемо в березні випускати. Тобто в мене все пішло, і слава Богу, мене на радіо беруть і будуть крутити, так що все скоро будете чути.
Саме через це приїхали у такому половинчастому складі.
Нас мало бути більше раніше, але у нас життя йде далі, і у нас різні інтереси у кожного, знаєте, по музиці. І кожен хоче. Ну, ми вообще, ми з Женєю теж зібрались для цього, щоб, можна так сказати, заробити якісь кошти для авторського. Ну, кожен свою мисль хоче в люди подавати.
Кожен з нас займається зараз просто сольним проєктом, і, ну, ми зараз як состав просто з Антоном приїхали. А так взагалі, ну, я пишу зараз свій альбом. Це зовсім інша музика, не така, як була у дітей капітана Гранта. Це буде альбом такий танцювальний, з баянчиками, з балалаєчками. Я взагалі хочу, якщо, ну, презентувати альбом, я хочу зібрати оркестр і діджея посадити і зробити якесь таке шоу. Ну, щоб була це клубна музика, але з народними інструментами. Ті партії, які грають там синтезатори, наприклад, ну, не живі інструменти, щоб це все зіграли балалайки, там, домри, баяни, щоб це було якесь таке шоу.
Але четвірка почувається дуже комфортно.
Мы дружим очень сильно. Я, Гранты, Аркаша, мы очень дружим. Мы знаем, что если мы едем вместе на гастроли, будут веселые гастроли. Есть, допустим, там предыдущие гастроли были у меня с другими, допустим, коллегами по цеху. Там немножко у кого-то там своя черта характера, у кого-то своя черта характера. Тут мы сошлись, тут нам классно, весело, мы смеемся, утром просыпаемся, смеемся, засыпаем, смеемся.
Люди ж на концерт йшли подивитися на своїх улюбленців.
Вот внучке делаю подарок на 8 марта.
Хочется посмотреть на <laughs> звезд.
X-Factor. Да. Смотрели X-Factor все сезоны, понравилось. Вообще все нравится, но пришли на Павлика посмотреть.
И голосовала за Павлика в свое время. Ну, это ж он приезжает.
Квитки, розповідає Микола, чи не першими купили.
Когда объявление было, саме, 2 дня мы спрашивали, билетов не було.
А потом
И ще через 2 дня позвонили, билеты есть. И пришли, сразу взяли. Хотели, чтобы в первых рядах, чтобы поближе.
Мы давно купили, по-моему, 14 февраля, когда приходили на концерт, сразу взяли билет.
З 200 квитків заздалегідь лозівчани придбали, і це ще не все, переконували у касі.
Да будут люди, будем надеяться, что будут.
Не знаю, мне кажется, слабовата реклама была. Многие не знают.
Попит зростає зазвичай перед самим початком концерту і впродовж його перших 15 хвилин, посилаючись на практику, говорять у касі. Востаннє, коли приїжджали учасники талант-шоу, квитки були чи не вдвічі дорожчі, а у залі був аншлаг. Йти чи не йти, розповідає Світлана, вагалися, потім разом із сестрою таки вирішили зробити собі подарунок напередодні свята. Квитки купують на балконі.
А оттуда лучше видно. Мы фанаты все время следили, поэтому интересно было бы живьем посмотреть.
Публіка завжди приходить, хоче почути те, що вона бачила на телевізорі. Чи воно дійсно так є, чи це там фанера, там, чи ще щось. Тобто вони приходять і дивляться на це все. І вони дуже раді бачити тих героїв, за яких вони колись відправляли смс. Хто відправляв, хто ні, звісно. Завжди раді бачити.
Хочеться поблагодарити тих людей, які за нас голосували. Хочеться зробити для них концерт. Хочеться поздоровити жінок з 8 березня, тих жінок, які не зможуть приїхати, наприклад, в Харків на концерти, подивитись на артистів. А нам хочеться проїхатись по маленьким містам, по таким не дуже великим, там, де рідко приїжджають артисти.
Сцена міського палацу культури виявилася більшою, ніж очікували, розповідають артисти. Від обладнання в захваті.
Знаєте, що саме класне в Лозовій? Те, що ми приїхали зі своїм звуком, а в Лозовій такий офігенний звук, що ми викинули свій звук, і він поїхав <laughs> обратно, ми на Лозовському звукі будемо виступати. Так що це круто, Лозова. Є.
Ми починаємо концерт.
1,5 години глядачі не тільки насолоджувалися концертом, а й спілкувалися із виконавцями. Ті жартували зі сцени, просили зал підспівувати все, як хотіли, як планували. Шанувальники ж мріяли про автографи і фото по завершенні всіх виступів.
Спасибо. Стало поживее.
Цей випуск добіг кінця. Попереду ще безліч новин, про які вже у п'ятницю. Хто бажає отримати додаткову інформацію про діяльність міської ради чи бажає переглянути у зручний час Лозівську панораму, нагадуємо адресу офіційного інтернет-сайту Лозівської міської ради. Ви бачите її на екрані. Дякуємо, що ви з нами. До побачення.